Здорові були, люди добрі, сідайте декому до вподоби. Стомились, то можете лягти відпочити. До ваших послуг, пан Валерій, себто я. І знову про мову. Згадався один давній випадок. Саме випадок, а не випадок. Можливо, він зацікавить вас. А може, найголовніше ще й стане в пригоді. Отже, сів я у тролейбус, мандрую бульваром Шевченка додому, задуманий у щось своє. І відвертає мене від тих дум слідуюча остановка вулиця Михайла Грушевського. Це водій оголошує. Мій вишуканий слух різанула ота слідуюча остановка. Ну, помилився чоловік, намагаюсь заспокоїти себе і виправдати водія. Мої розумові вправи перериває слідуюча остановка вулиця Добровольчих батальйонів. Напруга зростає. Слідуюча остановка вулиця Одеська. Сказати чи не сказати? Але ж образиться або пошле в конкретному напрямку, роздумую собі. Словом, ота слідуюча остановка дратувала мене, різала мої музикальні вуха аж до зупинки прикордонника Лазаренка. Ні, таки скажу, вирішив твердо. Іду до кабіни водія і так ніжно, делікатно кажу: вибачте, треба наступна зупинка, а не слідуюча остановка. Якийсь час, поки виходили пасажири, водій уважно вивчав мою фізіономію, а відтак сказав: а ви що, самий умний? Господи Боже мій, щойно одну помилку виправив, а він мені ще дві підсовує. Ні, гордо відповідаю, я найрозумніший. І з почуттям виконаного обов'язку, і з надією, що він не наздоганятиме мене, прямую до виходу. Дякувати Богові, водії-кондуктори так зараз не кажуть. А от від пасажирів нема-нема, та й почуєш. Ви на слідуючій обстановці виходите? Я їм на це і не подумаю. Я виходжу на наступній зупинці. А у відповідь чую, як завжди. Та хіба не все равно? Та повернімось до самого умного.
Ми вже не тільки беремо слова з чужої мови, а й творимо найвищий ступень прикметника за їхнім зразком. Але ж у них самий гадкий, а в нас найпривабливіший. У них дівочки самые уродливые, а наші дівчата найвродливіші. Їхні рашисти самые трусливые, а наші вояки найсміливіші, найвідважніші. Вони самые жестокие, а ми на свою ж біду найдобріші, найласкавіші, найпривітніші. Тож повернімось нарешті до свого, мої найщедріші, найласкавіші, найдобріші друзі. Я не дивую тому водієві, бо ж навіть від наших президентів і прем'єрів не раз доводилось чути саме головне. Як на мене, доречними і помічними будуть тут ось ці вузлики. Коли я чую саме головне, мене додолу біль і смуток гне. Адже є най, і правильно, і миліше. Тому й кажімо всі найголовніше. І ще. А ну ж послухайте мене. Забудьмо саме головне, бо правильно і красивіше казати так, найголовніше. Найголовніше добрими бути, найголовніше дружними бути, завше козацький свій рід шанувати, мову Тарасову не забувати. А ось ще з другої книжечки нагадаємо: не муч ні мови, ні мене, калічним саме головне, незграбним саме головне, потворним саме головне. Завтра ти мусиш устати раніше і вивчити зрештою найголовніше. Найвищий ступінь порівняння прикметників засвой, не засвоїш, гукну кулеметників. Може, байдужих вони настрахають, тих, що на мовну красу зазіхають, не Гете, не Маркса, не Твена, не Ніцше. Читати Шевченка нам найголовніше. А втім, як подейкують, кажуть в народі, і ці мужі можуть нам стати у пригоді. Певен, найголовніше, що нам треба, це навчитись поважати себе, любити свою мову. І хай у полум'ї цієї любові згорить
Слідуюча остановка.
і саме головне, і самий умний, і вся та рашистська гидь, що нав'язала нам свій язик і оцю кровопролитну війну. А насамкінець пропоную вам послухати один з моїх найулюбленіших віршів, одного з найталановитіших поетів нашого часу, Василя Симоненка. Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші душі вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані уста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Слава нашим найсміливішим, найхоробрішим, найвідважнішим воякам. Вони безсмертні. Слава нації! Смерть ворогам!